Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літечко в човночку.
Жив собі Максим убогий коло річки край села. Окрім жінки і сина в його, тільки курочка була. Нанесла курка яєчок, вже й Великдень ось-ось-ось, хоч би кожному яєчком розговітись довелось. Та старий Максим міркує, поїдяться крашанки, а коли підсипем квочку, будуть згодом курочки. Це не можна, каже мати, не годиться ні, та як, що без крашенки Великдень? Скажи, Грицю, чи не так?
І коли почувся вранці у шкарлупу перший стук, квочка наче підлетіла після довгих-довгих мук. І щаслива вся в повітрі, враз змінилася вона, коли зирк стоїть на спині. Де? У кого? У слона.
Чом такі ми незугарні? Всі вжахнулись водночас, мов чудовиська незграбні. Хто зробив такими нас? А що то сидить на гілці? Слоник маму запитав. Та це Гриць наш, каже квочка, той, що вас намалював. Так це він? Зітрем на порох. З нас він посміха зробив. Ноги синькою побарвив, та ще й крила причепив. Христос воскрес, всміхнулась мати. Йде Великдень по землі. Час нам, синку, розговлятись. Писанки вже на столі. Розговлятись писанками заходилась вся сім'я. Квочка ж на гнізді сиділа. Що то висидить вона?
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літечко в човночку.